Нещодавно на одній з розстановок піднялась тема самоцінності і самооцінка. І потім ми індивідуально вже з клієнткою допрацьовували, розуміли, про що це, бо іноді якесь поняття, можливо, навіть не закодовано в підсвідомості людини, його немає. Але взагалі про що це? Самоцінність – це взагалі загальне відношення мене до самої себе, як я себе ціную, як я розумію, хто я. Це як обща температура по больниці. Тобто моє загальне відношення до мене, моя любов до себе, відношення, повага. Я знаю, хто я, свої сильні сторони, розумію слабкі сторони, свої досягнення, в чому я сильна, де мені підтягнутися, в чому я ідеальна, в чому не ідеальна і так далі. А самооцінка – це в кожній сфері нашого життя вона може бути занищена, адекватна, завищена. Тобто, можливо, я як професіонал, наприклад, в мене може бути адекватна самооцінка. Я як щось там, де я не вмію щось робити, в мене там може бути занищена самооцінка. В якій сфері життя, можливо, і завищена, можливо, в мене там корона не проходить в двері. Це про самооцінку. Тобто самооцінка, вона стосується кожної окремої сфери і може бути різна в кожній нашій сфері. А самоцінність – це те, що узагальнює. Я можу розуміти і знати, якщо в мене все окей з самоцінністю, то я знаю, що там десь я не ідеальна в якійсь сфері життя і чогось я не знаю. Але це ніяк не впливає на моє відношення до самої себе і на відносини мої з самою себе. Як у вас з самоцінністю, самооцінкою, чи відрізняєте ви, чи диференціюєте ви якимось чином? Що взагалі у вас з цим питанням?